Вітаю вас, малята! Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки української мови. Звуки нашої мови дзвінкі і мелодійні. Будемо вчитись їх вимовляти, чути, а також записувати буквами і читати. Послухайте вірш. Уранці йдуть учитись учні. Учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно. Чому ж вона туди не йде? Який звук найчастіше повторювався в цьому вірші? Так, звук У. Давайте вимовимо звук У коротко. У. А тепер спробуємо його протягнути. У. Проспівати. У. Звук У вимовляється чітко, ясно, ніколи не скорочується і не приглушується. Він складається з голосу, а отже, він голосний. Його можна тягнути і співати. Коли ми вимовляємо звук У, наші губи витягнуті трубочкою так, що ротик схожий на маленький кружечок. Повітря проходить вільно. Губи, зуби та язик не беруть участі у вимові цього звука. Звук У – голосний звук. Він вимовляється легко. Повітрю, що виходить з ротика, нічого не заважає. Його можна співати. При звуковому аналізі ми позначатимемо його кружечком. Діти, давайте пограємо у гру «Піймай звук». Приготуйте свої долоньки. Якщо ви почуєте звук У, плесніть у них. Будьте уважні. Починаємо. У, О, І, У, И, А, У, Е, У. Молодці! А тепер ловитимемо звук У у складах. Ум, ик, пу, но, іл, ух. Молодці, ви впоралися. А зараз пограємо у гру «Уважні вушка». Назвемо картинки і оберемо ті, в назві яких є звук У. Мавпа, устриця, Качка, какаду, лев, акула. Молодці! Давайте визначимо місце звука У в словах. Звук У голосний, тож у схемі ми позначаємо його кружечком. Отже, якщо звук У на початку слова, то поставимо кружечок у перший квадратик. Якщо в кінці, то в останній квадратик. А якщо звук У всередині слова, то і кружечок, який позначає звук У, поставимо в середній квадратик. Де знаходиться звук У у слові какаду? А у слові устриця. А де знаходиться звук у слові акула? Молодці, ви впорались з цим завданням. Діти, звук У на письмі позначається буквою У. Розглянемо велику букву У. Зі скількох елементів складається велика буква У? З однієї довгої палички і однієї короткої. Зверніть увагу, що довга паличка справа, а коротка зліва. Погляньте, ось маленька буква У. Чи схожі велика і маленька букви? Так, схожі, вони відрізняються лише розміром. Букви У можна зробити з пальців рук. Ось так. Спробуйте і ви. Молодці, у вас вийшло. Давайте повторимо правила, які ми вже знаємо. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Діти, розгляньте картинки і скажіть, на що схожа буква У? Молодці, ви дуже уважні. Діти, а як ви гадаєте, з яких предметів можна викласти букву У? З олівців, паличок, столових приборів, шнурків, конструктора, гудзиків, камінців, кришечок, квасолі, мозаїки, а ще її можна зліпити з пластиліну. Викладіть букву У з будь-яких предметів. Молодці! Розглянемо, як пишеться буква У.
Пишемо згори вниз. Спочатку довгу похилу лінію з хвостиком згори вліво. Потім згори вправо коротку похилу лінію до середини довгої. Як пишемо букву У? Згори вниз. Згори вліво довгу похилу лінію з хвостиком, а згори до середини довгої лінії вправо коротку похилу лінію. Погляньте, як багато букв. Що це за букви? Так, все це букви У. Пограємо у гру, яка буква зайва. Розгляньте букви і скажіть, яка буква зайва? Так, буква А. А тут яка буква зайва? Вірно, буква У. Молодці. Ой, а хто це? Так, немовля. Немовля плаче. Уа, уа. Давайте зробимо звукобуквений аналіз слова уа. Вимовимо повільно. У-а. У-а. Який перший звук ми вимовили? У. У-а. А який другий? А. Вірно. А тепер позначимо їх фішками. Перший звук У. Він голосний. Позначимо його кружечком. Який звук ми виклали? У. А який другий звук? А. Він теж голосний. Позначимо і його кружечком. Скільки всього кружечків ми виклали? Два. Скільки голосних звуків у слові уа? Два. Назвіть перший. У. Назвіть другий. А. Якою буквою позначаємо на письмі звук У? Буквою У. А якою буквою позначаємо на письмі звук А? Буквою А. Прочитаємо разом слово. У-А. Діти, ми молодці! Ви щойно виконали дуже важке завдання. А зараз давайте з вами почитаємо. Читатимемо букви за стрілками. Спочатку знизу вгору. Слідкуйте за стрілочкою і буквами. Читаємо разом. У, А, У, А. А тепер читаємо згори вниз. У, А, У, А. А зараз будемо читати зліва направо.
Уа, ау, ау, уа. Молодці, малята, у вас чудово виходить. Діти, розкажіть, що зображено на картинках? Так, виє вовк і плаче немовля. Прочитаємо речення і оберемо картинку, до якої воно підходить. Уа, уа. До якої картинки підходить це речення? Так, це плаче малюк. Розкажіть, що зображено на цих картинках. Діти заблукали в лісі. Пливе корабель. Прочитаємо речення і оберемо картинку, до якої воно підходить. Ау! До якої картинки підходить це речення? Вірно, так гукають діти в лісі. Молодці! Діти, яку букву ми сьогодні з вами вивчили? Букву У. Який звук позначає буква У? Вірно, голосний звук У. В які ігри ми грали і які завдання виконували? Піймай звук, уважні вушка, знайди місце звука в слові. А ще ми викладали букву У з паличок, вчилися писати її. Робили звукобуквений аналіз слова УА і читали букви і речення. А ще ми з вами знаємо правила. Давайте повторимо їх. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Молодці, малята! До побачення!